О! Ох, мені нравиться, який розмір. Вроді не супер велика, блін. Але відчувається, наче там просто, блін, двісті грам. Ой, наче там триста-чотириста грам. Хоча течія присутня невеличка, хоча сімдесят грам я ловлю. Тобто ми ловимо зараз, не докидаючи чуть до ямки, і в нас тут майже стоячка. А течія йде далі. І оце, да, бачите, плотва не супер велика, але розмір, я вам скажу, в цілому все одно непоганий. З криги я ловив набагато меншу. З криги це була б <laughs> трофейна. Ну, для початку непоганий розмір. Клює на два мотиліка. два-три плюс піночка. Закриваємо піночкою. Дистанція десь п'ятдесят метрів, я думаю, десь близько шістдесяти обертів. Метрів немає, вимотки десь дев'яносто сантиметрів, от близько п'ятдесяти метрів десь дистанція. Тому сімдесят грам спокійно докидаю.